Привіт! Ось нарешті я й вибрався на рибалку. Пройшло майже місяць часу від крайньої риболовлі. І сьогодні я ось на озері Басів Кут. Зараз у нас 6:35, 5:35, і я швиденько зараз все розкладаю, снасті, замішую прикормку і все вам буду показувати. Розкажу вам, чого я так довго не їздив на риболовлю. Ну і в загальному розкажу свою тактику ловлі на сьогодні. Я ловлю на ось такому пірсику. Ледь сюди пробрався. Ще того року було тут нормально, а цього року вже доска загнила, але бачу, хтось приніс іншу на заміну. Ледь проліз і взяв удочки 5-4 метри. Ну, зараз вам одним словом все буду розказувати. А зараз хочу швиденько замішати прикормку і проміритись, і закинутись, і чекати на рибу. Ось бачу, дивіться, вже риба тут ходить. Тут таке гарне місце між ліліями. Надіюсь, сьогодні щось піймаю. Взяв я ось таку нову прикормку в магазині Fisher. Вирішив спробувати Real Fish Tornado. Вона гейзер. Зараз я хочу взагалі подивитися, що вона по структурі, по запаху. Фенхель, ваніль. Ну, я більше чую тут аніс. Більше чую аніс. Це нова прикормка Real Fish, от мені цікаво було спробувати на гейзер. Ось така її структура. Мілка. Є зелене не флюропечиво, а просто печиво сухарь зелений. І ви знаєте, я до неї ще добавлю ось фанатика. Ляща там батько брав на басів кут, виїжджав, нічого не зловив, але вона вже відкрита, я її добавлю сюди. Просто як для об'єму. Так, не розкидати сміття. Так. Зараз швиденько її приготую. Чому вирішив взяти гейзер? Риболовля в мене коротка, десь 2 години, 2,5 риболовна сесія. І тому мені треба швидко приманити рибу в точку ловлі. А гейзер, він буде бурлить там, пилить на дні. І я думаю, він буде якось трошки притягувати рибу. Можливо, плотву, але мені не важливо, мені будь-яка риба буде цікавою. Плюс ще я взяв також ось зерномікс універсальний, пшениця, перловка. Я її сюди добавлю, буде мені як груба фракція. Тобто риба прийшла, пилі поїла, а якщо хтось більший там приплив, якийсь карась, лящ, то хай же їсть перловку. Ну, це так, я собі думаю, як воно буде, то я не знаю. Я прикормку спеціально вдома не замішував, щоб показати вам її структуру. Ну, пильна. Якщо гейзер, то це означає, що там якісь частинки меленої коноплі, щось таке, що ліфтить, тобто піднімається з дна, впливає доверху. Або знаходиться в сухому стані, такому, що воно воду не вбирає.
Можливо, трошки копри меласи тут, але я не впевнений, що вона тут є. Ну, такий колір хороший, коричневий. Все, зараз розкладаю свої снасті. Дивіться, сьогодні буде риболовля з дитинства. У мене ось такий поплавочок з пір'їнки. Трошки собі таку снасть зробив, такої, якої раніше ніколи не ловив. А сьогодні хочу спробувати. Так, зараз я промірюю глибину. Тут два удилища, більше не буду закидати. Так. Тут не глибоко, тут метр глибини всього, але нам більше не треба. Я хочу в цьому очереті в лататі половити. Я думаю, тут риба однозначно має бути. Так, ну що? Що прикормка? Прикормку треба трошки дозволожити. Так, ну цей пірс такий, звісно. Звичайно, не дуже хороший. Що додав сюди? Трошки пшениці. Як крупні, грубої фракції. Так. Ось прикормка вже сліпиться. Тому зараз таку зверху посиплю пшеницею з перловкою. І потім зліплю шари. Зараз 5 кульок закину в воду. Навіть 6. По 3 до кожного поплавка. Так, ну що ж, зараз прикормлю і можна буде. Тихо, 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 і можна буде ловити. Так, давайте по 3 шарики таких великих. 3 кульки. Да, ми зараз всю рибу, звичайно, порозлякаємо. Але десь хвилин 30 треба буде почекати, поки буде якийсь рух риби. Все, тепер залишається тільки чекати. Зараз 6 година рівно. Ну, 2,5 години, можливо, до 9 половлю. Так скучив за риболовлею просто. От цей момент посидіти, подивитись на поплавочки, ну просто так скучив.
Потім розкажу вам, чому не їздив, чому так сталося. Так, ну зараз поставлю ще садочка, все вже підлаштую під себе і буду далі вже ловити. Клює. Ось у нас перша риба. Ось така непогана плітка, бачите, на опариша клюнула. На пінку, тобто на дві пінки. Є рушник. Щось там на мотиля також поплавочка гойдає, но не тягне. Знову дві пінки закидаю. Бо мотилята я був витягнув, а там нічого не було. Там де мотиль. Так, ну що, у нас перша риба є. Розловилися. Що ж, друзі, продовжуємо ловити. Поки що тільки одна покльовочка на дві пінки. На мотиля поки не клює. Так ось, скажу вам, чому не було так довго риболовлі. А все по причині того, що я став батьком, в моїй сім'ї поповнення, у нас народився син Матвій, і я 2 тижні до риболовлі, 2 тижні до народження я не їздив на риболовлю, просто не було часу, і 2 тижні після народження також я не мав часу виїхати, просто фізично. Зараз вже трошки підналаштував графік, звик до нового способу життя і от маю можливість половити на озері Басів Кут. Так що ось по такій причині не було так довго відео, так довго я не їздив на риболовлю. Да, рибалки розказують, там клює короп, там карасі ловлять, там на Басів Куті лящі, карасі. Ну, але фізично нема можливості. Плюс ще робота кожен день до 6 години, кожен день до 6, да, і плюс один день тільки вихідний, неділя. Треба провести час з сім'єю, вирішити там деякі справи. Тому на риболовлю так не їздив. Але вже сьогодні ось виїхав і думаю, далі вже раз в тиждень буду пробувати, можливо, 2 рази в тиждень, а так зранку перед роботою буду виїжджати на це озеро Басів Кут. Мабуть, з поплавком, бо з фідером, думаю, що фідером незручно його вести, катушки, а поплавочком легше. Взяв собі дві удочки цих джокерних коротеньких оснасточки та й пачку прикормки та й наживки, приїхав, половив декілька годин.
Ну, а в мене поки що нема так сильно покльовок. Одна покльовка плотви і все, і тишина. О, ще щось там топить поплавка. Бачите, плотвичка, ну невелика. Невеличка на піночку. Плотвичка на мотиля не хоче. Та але мені головне, що покльовка. На поплавочка, пір'їнку. Це рибалка з дитинства. Колись в Грушвиці я виріс на тому ставку. Кожен день ходив на риболовлю. Ото були часи. Черв'яків накопав, на фермі пішов там, ферма ще працювала, накопав черв'яків в банку і пішов. Я там з мостика завжди ловив. На дно кидав і там окуні клювали дуже добре з дна. Ну, то були часи, кожен день на риболовлі. Рибу половив, пішов додому, щось перекусив, м'яч і погнали грати в футбол. Да, було то колись. Ще можна буде спробувати на перловку, бо от рибалки знатні басівкутські, то кажуть, що треба ловити на перловку. Тоді клює більше риба. І підлящ клює, і карась. Поки що пробуємо паражапінку. Опа. Плітка. Невеличка плітка. Чи навіть червонопірка. Це червонопірка. Це не плітка. Червонопірочка. Котяча риба. Тут кіт ходить. Але щось не заходить ще. Ох ти ж, яка ж ти риба. Це що, окунь? Ого. Почепив пучок мотиля. За паришем так на тобі окуня. О. Ну, це вже щось погарніше. Дивіться, яка плотва. Зараз спробуємо її підняти. Це навіть не плотва, чи червона пірка, чи плотва. Так, опариші в мене втікають. Ох, яка рибьошка, дивіться, яка. Це плотва така. Оце плотва. Хороша.
Ну, така залікова плотвичка. Чу-чу-чу. Такий мотильчик спрацював, бачите, по крупнішій плотві. Плюс до того я ще закормив трошки пшеницею з перловкою. Все одно ефект дає. Крупніша фракція. Продовжуємо риболовлю. Замінив батареєчку. Бачу, щось на пінку, на опариша з мотилем знову щось покльовує там. О, котяра прийшов. Хто бачив мої попередні відео, той знає цього котяру. Ось. Зараз треба тобі зловити рибьошку. Кошак. Кошак. Зараз моїм словом. Та ніби вже щось клює. Ну, дивіться, це кошак. О. Ах. Спішив трошки. Ну, жди, жди, котяра, жди, жди. Бачиш, що не можу нічого зловити тобі. Кошак, зараз тобі щось зловим. Ну, давай, риба, клюй. Тут кіт голодний ходить, треба йому щось спіймати. Що ти, котяра? Ну, дивіться, який лизун. Не знаю, що тут рибаки сидять. Недарма він тут ходить. Опа. О, котяра вже жде плотвичку. Так, подожди, кіт, подожди, ну подожди вже, ну. Що ти вже з гачка знімаєш цю рибу? Дивіться, дивіться, дивіться. Та подожди, ти дай зніму тобі. Що ж ти вже такий бистрий? Зніму тобі плотвичку, почекай. Так. Коту рибу. Лайк. Мені. Коту рибу мені. <laughs> Лайк. <laughs> Стільчиком придавив. Ходи. Кс-кс-кс-кс-кс. На. Кс-кс-кс-кс-кс. О. Все. З вас, підписники, лайк. Кота погодували.
Ось і плотвичка. Опа, ну дивіться, ну що, залікова плотва? Досить непоганого розміру. І на горині часом такої не ловиш. Ну ось така грам 80 до 100. Ось опариш з мотилем.
Води багато, нема кого до риби.
Ну я. Так, кіт вже тут. Котяра. Котяра, ну ти задовбав вже мене. Ну дай ще ж половить рибу. Так, червона пірочка маленька. Так. Кс-кс-кс-кс-кс. О, все. Ох, як мені штани замазав. Йо-майо. Всі штани в шерсті. Ось мотильчик. Опариш, пінка. Мотильчик такий хороший. Купував в магазині Fisher в місті Рівне. Вулиця Чорновола, 35. Є все, опариші, прикормки, ну все, щоб зловити. Заходьте, розкажу вам, де клює, на що клює, на що краще ловити. Буду радий вас бачити. Працюємо за графіком із 9 до 6. Неділя вихідний. Ах, повело, повело. Так. Бачите, хочу мотиля. Все-таки мотиля хоче літо, але без мотиля набагато гірше. Я зараз ще трошки половлю на перловочку. І тоді перейду вже чисто на пінку, там попробую пінку з мотилем. Ось такі. Покажу свою оснасточку. Ось в мене підпасочок, маленький грузик. Камеру пущу. Пасок, основний груз і поплавочок, пір'їнка. А, він вже тут трошки здвинувся.
Поплавочок пір'їночка ось зажатий двома стопорками. Бачите, отак. На вертлюжку і зажатий стопорками. Ліска основна 0,18. Поводочок 0,1 і гачок Brave Fishing. Там хай фідер, здається. Я вам покажу згодом. Я взяв 12-го великого гачка. Важко закинути пір'їну, легко. Не летить. Продовжуємо ловити, поки що кльову немає. Кіт он то з нами сидить. Риженький цей котярик. Покльову поки немає, не знаю чому. Риби десь не стало. Хоч зранку була активність, а це вже зовсім нема нічого. Вже я закинув на пінку з мотилем ліве вудилище і покльовочок також немає. І прикормлюю потрошки. Не знаю, де ця риба поділася. Та я бачу, що і не плескається вже зовсім. От зранку прийшов, то зранку було видно, дуже багато було та сплесків там, там, там. А це вже все притихло. Якісь хмари йдуть, зараз ще, мабуть, дощ буде. Пір'їнка там вже починає її притоплювати. Оце мінус поплавка пір'їни в тому, що він з часом починає пити воду. От я бачу, що у нього вже всередині починає збиратися каплі води. І вже він огружається не так, як треба. Зараз вам покажу. Тут всередині каплі води вже є. Ось нажимаю. Він не є герметичним. Такі, як поплавки з бальси, наприклад, вони воду не беруть майже, бо вони лаковані. Або ці пір'їнки просто треба буде полакувати, щоб вони просто не брали воду. Покльовка, покльовка, покльовка. Ого, оце то риба. Так, котяра, це твоя риба, я знаю. Котяра, це твоя риба, подожди. Це то риба. А, кс-кс-кс-кс-кс. Оп. Все, тікай звідси. Ну тікай, тікай, іди їж собі десь там.
8:27, 25, ще хвилин 20 має часу половити і все. 20-25 хвилин. Та я вам скажу, що останні десь годину точно нема покльовок. Ось щойно була одна покльовочка за одну годину. Вже закидаю на чистий мотиль. Просто вже нічого не хоче клювати, не знаю чому. В інших рибалок так само теж бачу, хто тут ловить. Не клює, не знаю. Зранку якось так гарно клювало, а це щось зовсім перестало клювати. Ну що ж, друзі, ось моя риболовля вже підходить до завершення. 8:35, буду вже збиратися додому. Що додому, на роботу буду збиратися. Якби додому, то я ще сидів би. Ну, сьогодні, що я вам скажу, клювало буквально зранку годину, десь із 6 до 7. Всю рибу зловив на пінку з мотилем, опариш з мотилем. І все. Після 7 години, ось 1,5 години, одна покльовка тільки була. Взагалі нічого не клює. Та й в активності риби зовсім не видно. Ще зранку якісь сплески були, а потім не стало. Ну, я прикормку випробував, я хотів побачити, як вона працює, який в неї аромат, що вона. Кота ось ми погодували кота, вже спить. 3 штучки з'їв плотвички. Ну, ось така риболовля. Ось що я сьогодні зловив. Спіймав. Вже удочки ще стоять, але я вже збираюся. Улов, ну, не жирно, не густо. Так, ось такий улов, що бачите, ну, скільки? 3, 5, 6, 6 і коту 3 дав, 8 рибок всього зловив. Небагато. Так, котяра, тікай. Ну, а ви не забувайтеся поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, хто ще не підписаний. Ну і що, по можливості буду ще пробувати виїжджати на Басів Кут. Є ще бажання виїхати на Устю, там карасика ловить в одному місці, я бачу. Можливо, спробую. Ну, якось так. Що ж, всім до зустрічі. Вже кайфує, та вже хоче погристися.